Ба чи знаєте, що то за інструмент? Йо, дримба! І хто таке міг відумати? Гуцули. Розказую, як було. Якось наші гуцулики випасали овець на полонині, і тут здійнялася шура-бура. Як почало лускати, гриміти. Повтікали вони до колиби. Ну і тут неподалік від них грім смереку втів. Ну, як луснуло, хлопці аж повискакували. З тої смирічки лишилась десь така щепочка. Ну і тікав від тої бурі олень, зачепив рогом і видався такий звук. Куми, чуєш такий дивний звук, такий дрим? Кум каже, ба. Ха, це знак. Я зроблю інструмент, назву його дримба і дам своїй любці, най там знизу грає. Най грає день і ніч, аби мені тут на полонині роги не виросли. Цікаво було нашим хлопцям, як це вітер гуляє вершинами, свище, долиною гуде, стогне, в якусь хащу загляне, в якесь дупло дму, дмухне, так, знаєте, такі дивні звуки видує. Куми, як би ми зробили такий інструмент, цілу б треба пляшку, такий інструмент, щоб міг розмовляти мовою вітру. Вони довго думали, та вітер дав їм підказку. Якось зламав очеретинку і почав надувати туди такі звуки. Зламали хлопці ту очеретину, той старший покрутив, подивився та каже: куме, я знаю. Спочатку була дирка, в ту дирку дмухав вітер, і так утворився звук. Ну, у нас дирочка є, якщо до дирки додати пальчик, слухайте, що буде. А ну так, акомпонуємо так. О!
Ну і назвали цей інструмент, знаєте як? Йо, теленка. А чого теленка? Не знаю, ну може і так. Я не знаю, я ще не придумав. Телицю урвалися в теленку? Може. Ну і знаєте, щось нашому одному пастушкові так зле стало. Каже, йой, куме, я щось відов не то з'їв. Ну, я думаю, може собі забагато дзьобнув. Ну, та й тут йде рятувати його кум. Погнав десь туди в долини, в корчі до свого кума. Я не лечу, де, де тут та водичка? О, є. Бо кажуть, що ця водичка, вона не тільки шлунок лікує, вона навіть старі ржаві цвяхи відновлює. Канц нові стають. Взяв, настругав якихось патичків, дірочок наробив, та й придумав таку мелодію. Може, знаєте таку. Ре. Ну і як назвали цей інструмент?
Хтось знає як? Най, там багато є назв, а українці назвали гуцулики ребро. Подібне. Ну і тим часом вже вернувся. Є кришечка. Ой, дивіться. І відкоркував гуцул ту кришечку від тої вмиральної водички та й каже: куме, а сесе мало би грати. Я розкажу, я тобі кажу, дивись, якщо правильно направити струмінь повітря, він довго йому розказував, чуть не цілу таблицю Піфагора. А я вам швидше. Виділи, як дівчатка стоїть на селфі? Ні, вони без кришечки, але губки так відтягують. Качечкою, так. О, і то треба відтягнути губки і дмухаєте в один крайчик. Звук є. Зараз розтягую від діапазон від нижньої до верхньої ноти. Можна грати. Ну і як назвали цей інструмент? То не Кока-Кола, що не вмієте читати, Соса-сова. А, і назвали коркофон. А чому фон? Бо фон то є старе гуцульське слово, значить, що звук. Воно вже стало міжнародним. Ну і я скажу вам, що кожен порядний гуцул має мати коло себе свій провірений метр. А можна тепер цілющої водички? Е, ну, та, а яка цілюща? А то і мені не стан, мені треба чубатий повний. А вже ось подивимося, як з жіночих рук піде. Нічого собі! А ну я так проберу. Ну, а ви що сидите? Давайте наповнюйте, робимо оркестр. Це буде музичний номер. Так, дивіться. Нема куди дмухнути. Що треба зробити? Ну, е, я не знаю, чиї, чиє тіло треба. Але добре, дивіться, нема е, куди дмухнути, що робимо? Над, надпиваємо. В музичному світі це називається підстроїтися. Ну тут важливо зразу не розстроїтися.
Вже є куди дмухнути. Тепер слідкуємо. Е, робите кут нахилу сорок градусів, сорок градусів. Якщо за козацьким, там більше, п'ятдесят шістдесят кут нахилу. І дмухаємо. Вже є куди дмухнути. І обов'язково серветку, бо опорскаєте сусіда. Надпиваю рівно на октаву. Допиваю, допиваю. <clears throat> Ну і назвали цей інструмент Чаркофон. Чого фон знаєте? Все правильно. Чаркофон. Чарчина. Так, звучить гарно. Ну і пішла. А тим часом закінчиться вже сезон випасання овець на полонині, позганяли гуцулики всю ту маржинку, що ще годна ходити, а не пішла на закуску. Ну і погнали в долини в кошари. Тут вибігає назустріч дружин, дружина до свого пастушка, той думає обніматися, біжить, так запанувала. Вона каже: йой, чоловічку, такий град пройшовся по стрісі, в кожну дірку тече. Ну, побіг він до кума в долини, до склепу желізного, забігає. І став на двері, каже: куме, а це що таке? Кум каже: ну та це гофра. Ну а що таке гофра? Каже, ну дивися, якщо розтягнути, то вийде шланг. Давай сюди, шлангувати то моє. Та й каже, ти знаєш, має це грати. Знову за своє. Каже, ай, розказуй, я тобі кажу, і починаю.
І не стало му пари. Каже, то так не піде. А каже, дивися, якщо розхитати з такою швидкістю, як рухається вітер полонинами, воно має зазвучати. Слухаємо. Сильніший вітер, дуже сильний вітер. Але якщо взяти цей шланг за грубший кінець, а вітер почне дмухати в тоненьку дирочку, такий поривчастий, норовистий, десять-п'ятнадцять метрів на секунду, вийде справжня наша коломиючка. Слухаємо. Ну і назвали цей інструмент шлангофон. Хто шлангує, зразу грає. Можете перевірити. І я вам скажу, що цей чудо-інструмент може не тільки отак видавати такі звуки, а може ще видавати звуки наших карпатських звірів. Що то за звір такий карпатський? Добре. Одну загадочку. Що зранку може важити дві тони, в обід два центнери, а вечором два кіля? Але, але дійсно це той гуцул після вчорашнього. Зранку жінка каже, слоню вставай! В обід свиньо йди їсти. А вечором котику пішли спати. Ну, а направду це звуки нашого велетня карпатського мамута. Якось їздити попри нього, правда? А його за оцим горбом там відкопали десь сто десять років назад. І поки він мав силоньку, він поки не змерз, він так кликав до себе свою кохану мамутишку. Так. Але я вам що скажу, давайте, наливайте, не шлангуємо. І молодята не шлангують. Гірко!
Гірко молодятам! Гірко! Гірко! Гірко!
Гірко!